З п'ятнадцятого квітня у місті Мукачеві триває прийом заявок для участі у двох мистецьких конкурсах, які мають статус відкритого, фінансуються за рахунок програми розвитку культури і мистецтв Мукачівської територіальної громади та проходять на базі дитячої школи мистецтв імені Степана Мартона. Отже, декілька слів про перший конкурс, відкритий конкурс юних піаністів «Золотий дощик». Він започаткований був ще у дві тисячі третьому році викладачем фортепіано, викладачкою мистецької школи імені Степана Мартона Каріною Гончаровою. І вже з того часу він проходить у нашому місті. У дві тисячі сімнадцятому році він здобув статус відкритого, тобто ми маємо можливість запрошувати всіх бажаючих діток від семи до десяти років для участі у даному конкурсі. Він триватиме з п'ятнадцятого по двадцять п'яте квітня цього року. Ну а далі вже в два етапи буде проходити даний конкурс. Відкритий міський конкурс гри на народних інструментах «Візерунки срібної землі» проходить також на базі Мукачівської дитячої школи мистецтв імені Степана Мартона. Прийом заявок триватиме з п'ятнадцятого по тридцяте квітня. Номінації баян, акордеон, гітара, домра і цимбали. Він проходитиме в два етапи. Хочу зауважити, що обидва конкурси проходитимуть в два етапи. Що стосується першого етапу, то бажаючі прийняти участь повинні запис, відеозапис свого конкурсу, конкурсної програми відправляти на електронну адресу мистецької школи, після чого журі визначає переможців і вони проходять до другого туру. Звичайно ж, уже на другий, другий тур буде проходити у залі мистецької школи на сцені, де е, поважне журі буде оцінювати кожного і визначати перше, друге, третє місця. І, звичайно ж, володарів гран-прі, де і відбудеться після конкурсної програми, відбудеться нагородження.